Всім привіт, мої хорошенькі, як ви? Дивіться, сусідка в мене все приходить і каже, які в тебе квіти. Постійно каже, о, листочки, дивіться, які сочні. Бачите? О, які. О, бачите, які листочки. А це, бачите, які листочки. Кожен листочок, бачите, які. Тому що, дивіться, поливається водичкою цитрин, аметист, горний хрусталь і лунний камінь, водичка. Настаюється, бачите, навіть квіти люблять пити. Ну, я вам один показую, тому що всі не буду показувати, бігати. Бо я тільки з роботи прийшла. Бачите? Так, сьогодні в мене був клієнт мій, оказується, що зі мною, <clears throat> ого, скільки років спостерігає в Ютубі. Сьогодні ми зв'язалися по відеозвонку. Дуже приємна, хороша жінка. О, дуже приємно було пообщатися. Так що і клієнти, оказується, що дивляться в Ютубі, полюбили каміння, літотерапію. Я рада, що покупають собі камінчики, користуються ними. Це вже мене тіше. І приємно дуже, що не тільки, знаєте, треба пити таблетки, а можна ще носити камінчики і лікуватися. О, дивіться, які гарні. Такі гарнесенькі такі. О, такі. Всі такі прям, ух. Бачите. Сусідка тільки заходить і сразу на вікно. Цвіти, знаєте що. О, такий гух, такі, бачите. О, нічого йому, бачите. О, кожен листочок, дивіться, який. Бачите. Так що, ребятка, беріть собі теж, поливайте квіти. О, бачите? Каждый, бачите? Хто же хоче, любить енергетику? Дивіться. Бачите, які листочки. Гарні які. Дуже. Бачите, кожен листочок, а це ще не розцвів добре. О, Так що люблю вас, обнімаю, цілую. Так що, ой, які красиві. Так що, любо подивитися. Так що такі справи. Далі працюємо, спостерігаємо. Лікарство я вже віднесла. Так що в коробки зложили, приступаємо далі працювати. Дуже гарні квіточки. Люблю вас, обнімаю, мої хорошенькі. Дякую, що ви зі мною. Дуже дякую. Да, там ще хорошо, я казала, змійовик хорошо допомагає при, якщо дітки маленькі, знаєте, що памперси, що забула вам сказати, що хорошо мазати теж допомагає, знімає сипку, зуд, так що такі справи. Люблю, цілую, обнімаю.